Пиздук! Головою тебе робити! Дід! А де? Ваш ти? А, ти тут. Чуєш? У мене є подарок для тебе. Ну, пожалуйста! Ух ти, йо! Хто <ріху> тебе? <ріху> Це хлопці з Рівного передали цілий ящик. Самої кращої ковбаси називається м'ясовета. <ріху> Ніп його стать. Дід, давайте скуштуєш колбаску і скажеш свою думку на рахунок неї, чи тобі вона подобається. Тільки чесно, нам треба, щоб було чесно. Во. Дуже вкусно. Да. Mm -hmm. На запах я от понюхав добре. Дуже така м'ясовита, я би сказав. Я Якщо таку колбасу ніде не знаходив, вона реально якась така насичена, така от е, ситна, коротше. Не такі пробуй. Як так. висмачно? Ну, справді дуже таке якесь м'яснення. Придаю привіт хлопцям з Рівного, які займаються продажем колбаски. Зветься Не негниляки молоді. Замовляйте в них колбаску. Ви їх не будете замовляти, розчірепати. Там фідах з ним. Це стара саламандра, боже, дай, дай. О, ти, мое ти, ти, ау. Ти? Вчора ходив, да? Nee. Точно? Ні. Nee. Боже, класні які, а, а ну, качество. Ай, шкіра. Не, це, стара... це саламандра? Да. Новіша. А, це стара. <залені>. О, боже. Дай мені саламандру. Що? Не видам. А ну, Не віддам саламандру. Mm -hmm. wow. Люди добрі, та це саламандра новіша, я не беру. Та <риву> ти що? <шо>? Продай! Продай! Та <риву> ж продай мені саламандру, дій. Я yeah, не! Nee. Уууу, uh, льот, блін, подиви, яке -ка, воно качество хороше, то заділи паршивочка, дай. Зуй. Yeah. Ну <риву> тобі <риву> йде, блін. Ніфіга собі, то це молодежно і взагалі авіаторське, блін, якось. Воно йде на діде? Ді! Подиваємо. Так, привіт! Привіт пацану бля! Іде, <рес> бабусі? Коротше, як ви бачите, ми вирішили, як це називається, ростворітель, ра да, ростворітелем, профігачити це все, зщоткою профігачити Бачите, що воно вся червона вже і треба на мусорку. І ідея вийшла така. от. Ми це все забрали сюди. І от в мене є стікери. Зараз ми зробимо таким чином, що ці стікери просто розхерячимо по цій панелі, щоб не міняти типу, нову іншу Ну, вийшло так, що нам дід підкинув ідею. Ми тут забрали. Ну, поміняли з тої сторони, оце диво, тут вже нема нічого. А тут, коли відкриваєш двері, наші наліпки з фірменними фразами Діда Толі і Мої. креатив. Красиво, ну дивись, Ну наш він той ніс. Каже, це пес зробив. Він каже, тут пес. А я кажу, як тут пес, тут пес не достає, він достає тільки туди, виходить, понімаєш? З <плес> народженням рокшолана Вархомі. Це характером, з характером. Ой-ой-ой, Талом -ой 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 -ой. это стільмачка. Ой-ля-ля-ля-ля. Стефаня мама. Ой, ти патриотка, ти зовсім не ідіотка. Розумна дівчина. Ой. И стиль и мода першим драйм. Вау! Ако? Дизайнер сайтів. Негдиляка молода. Ой-ой, не самой, ой, ой, повір в себе, люби себе і не пизди. Вітає дід Полічка. І друзі. Тамочка і Юрчик. Дим Сентер, Рогсолана, Авдідерзень. Таж. Я просто приблизив. Чого?